Ти мені сказала, що ми всі маємо кров на руках українців. Я тобі це не дам так просто взяти, бо це, е, бо це доволі серйозне звинувачення.
Ніхто не хоче мати кров на руках.
Бо це не так.
Ти вважаєш, що повинна була статись війна для того, щоб ми відщепились?
Я
Я тебе запитала пряме питання.
не можу.
Ти вважаєш, що треба було, щоб сталася війна, щоб Росія на нас напала, для того, щоб ти захотіла відщепитися від цього?
Ні. Ні, я завжди хотіла. Я завжди вважала себе українкою.
А чому? А чому вони всі не хотіли відщепитись? Чому ти не хотіла говорити українською?
Я говорила українською. Я не хочу, щоб е, категорія, що ми всі мали пройти через війну, сьогодні звучала як догма абсолютно поверхова. Тому що ти сама сказала про толерантність і перехід. Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за п'ять-десять років абсолютно вся Україна говорила б українською.